Раді бачити вас у Львові. З тих пір, як ви відправилися працювати надзвичайним і повноважним послом України у Польщі, ми з вами зустрічаємося зрідка. Як побутово облаштувалися? Ви наймаєте квартиру чи, можливо, вже встигли купити з натяком на те, що, можливо, закріпитеся у Польщі на більш тривалий час?
Винаймаю, це називається таунхаус, це такий будиночок, який приєднаний один до одного. Ну, це так скромно називається резиденція. Це дуже хороше місце, тому що буквально тиждень тому назад ми там організували вболівання за українську збірну під час гри з Польщею, і прийшло туди 85 чоловік, там помістилося.
Ми з групи вилетіли, на жаль, Польща залишилася, то тепер ви вболіваєте за Польщу, я так розумію.
Ну, нам нічого не залишається, як вболівати за країну, принаймні тим мені, країну, де я акредитований, де я проживаю. Але не один я, ви не повірите, але сьогодні тут у Львові разом зі мною вболівали за Польщу 20 послів, яких я привіз з Варшави на Альфа-Джаз фестиваль.
Ви влаштували для своїх колег-послів, представників країн у Польщі відрядження таке собі, канікули до Львова. Дуже нестандартне налагодження стосунків дипломатичних.
Коли їм пояснюєш, що таке Україна, що Україна насправді є європейською країною, насправді має потенціал, то вони розуміють це, але не дуже до кінця довіряють. Але коли взяти їх 350 кілометрів і впродовж 5-6 годин привезти до Львова, і тут вони захоплені від того, що тут відбувається, це переконує набагато більше. Це справжній двіж, дипломатичний двіж, який треба робити для того, щоб промовати Україну.